Військовослужбовець пішов у СЗЧ, його затримано. Він перебуває зараз у СІЗО. Він запитує, а чому йому не виплачують ніяких виплат? Справа в тому, що в той момент, коли ви пішли в СЗЧ, вам припиняється виплата грошового забезпечення, це по-перше, за весь період перебування у СЗЧ, а також виплата додаткової винагороди, так званих бойових. Якщо грошове забезпечення не виплачується за весь період перебування в СЗЧ з моменту, як ви пішли, як ви повернулися, про поновлення виплати має бути наказ командира, то грошова додаткова виплата, вона не виплачується за той місяць, в якому ви пішли в СЗЧ, а також, якщо це перейшло ваше СЗЧ на другий місяць, то й в другому місяці не буде ось цієї виплати бойових. У будь-якому разі, якщо у вас виникло СЗЧ, то будь-яке поновлення на військовій службі, поновлення грошового забезпечення, все відбувається за наказом командира. Не буває так, що ви собі пішли, прийшли, ну, що хочете, то робите. Якщо вас там не чекають, якщо вже передано матеріали до ДБР про ваше розслідування, вас оголошено в розшук, то ні про які виплати вже не може йтися. Але часто такі випадки, коли хлопці каються, що пішли в СЗЧ, повертаються, виконують бойові розпорядження, йдуть на штурми, і з них уже те СЗЧ знімається. Але знову ж повторюся, це за погодженням із вашими командирами.